Мешканці будинку номер сорок вісім по вулиці двадцять другого партз'їзду є одними з небагатьох у Дзержинському районі, котрі за послуги, що надає їм підприємство ЖЕО номер вісім, мають більш як стовідсоткову оплату. Тому у минулому році тут було заплановано чималий обсяг ремонтних робіт. Деякі, такі як заміна каналізаційних труб у підвалі, вже виконані, а капітальний ремонт під'їздів, розпочатий ще у дві тисячі тринадцятому році, продовжується і зараз. Саме зараз шпаклюють стіни і найближчим часом планують їх пофарбувати.
В данный момент, конечно, нравится. Мы долго ждали этого случая. Мы ходили в ЖЭК, до начальника ЖЭКа, до главного инженера. Ну, благодаря такими большими усилиями, стараниями нам помогли, конечно. Сразу фонда у них не нашлось. Ну, потом они сказали, вот до конца года, в начале года сделают. Ну, пообещали, делают, спасибо. Мастера хорошие, девочки.
Что делают конкретно вот сейчас? Давайте.
Ну, вот э, шпаклюют, осталось им побелить, покрасить. Ну, девочки делают на ура. Вот в течение трех дней они уже зашпаклевали почти. Будем надеяться, что ремонт будет хороший.
На опалювальний сезон дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років комунальним підприємством було заплановано чималий спектр робіт з підготовки житлового фонду. Так, каже керівництво ЖЕО, всі ці плани на сьогодні вже виконані.
Так, ремонт кровель был выполнен на сто сорок пять процентов. Ремонт межпанельных швов сто тридцать пять процентов, то бишь имеется перевыполнение, тенденция. Также были выполнены замены коммуникационные по подвальным помещениям, которые составляют сто двадцать четыре процента.
Тим не менш, у районі існують злісні неплатники за надані ЖЕО номер вісім послуги. Їм працівники підприємства ще раз нагадують, якість та термін виконання необхідних ремонтних робіт напряму залежить від їх проплати.
На предприятии создана мобильная группа, в которую входят юристы, входят экономисты, входят мастера нашего ЖЭКа, которые выходят в данных домах и беседуют с жителями. Э, Предлагаем жителям погашать существующую задолженность, выдаем информационные объявления на домах, вывешиваем, чтобы жители понимали, что качество наданных услуг э, в любом случае напрямую зависит от проплаты коммунальных платежей.
На всі питання, що виникають у мешканців Дзержинського району з приводу роботи ЖЕО номер вісім, можна отримати відповіді у будні з восьмої до сімнадцятої години. Телефон прямої лінії директора чотириста один двадцять п'ятдесят.